Вітаю вас на каналі. Я в магазині Аврора. Товари по акційним пропозиціям, хімія та товари для дому. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Слинявчик дитячий силіконовий з кишенею 59 в двох кольорах. Серветка для чищення екранів 39. 19 гривень ганчірки з мікрофібри 2 штуки. Кухонні серветки мікрофібра 39 3 штуки. Килимок для сушіння посуду 84. Серветка антиковзаюча 30 на 50 29 гривень. Килимок універсальний антиковзаючий 29. Килимок для холодильника 99. Кольори салатовий, білий та блакитний. Килимок в розмірі 30 на 50 см 29. 19 гривень набір підставок бамбукових. Скатертина прямокутна з бахромою 88, метр 10 на метр 40. Тоненька скатертина 24. Наклейка декоративна самоклеюча 19. Розмір 60 на 90 см. Акційна ціна на скатертину 77 гривень метр на метр 35. В кольорі срібло та золото. Самоклеючі шпалери 2 метри, ціна 74 гривні. Плівка сонцезахисна на вікно 11 гривень. Шпалери самоклеючі в рулоні 44, 45 см на 2 метри. Швабра плоска зі змінною насадкою 149. Кольори насадок є в асортименті. Рукомийник дачний пластиковий 77 гривень.
Відро господарське 99 12 літрів. Кошик для паперового сміття 49. Килимок придверний напівкруглий 77. Килимок для ванної кімнати 129. Силіконовий 39. Килимок для раковини фрукти 39. Круглої форми метелики 29. Насадка змінна для плоскої швабри 40 см довжиною 39 гривень. Насадка мікрофібра 44. Сітка мішок для прання взуття 77. 69 сітка для прання делікатних речей. Набір пробки сітка 24. Нитка теплична 100 грамів, кольори в асортименті, ціна 34 гривні. Шнурок для білизни на 20 метрів 27 гривень. Трос для білизни 55, 20 метрів. Вішалка для сушки з прищепками 49. Кругла вішалка з прищепками 59. Набір прищіпок для білизни 50 штук 59 гривень. 20 штук бамбук 17 гривень. Засіб для прибирання універсальний бріль 49. Бреф для унітазу 79. Доместос 99. 55 гривень для видалення плісняви та бруду. Бос Плюс плямовивідник 22 гривні. Порошок універсальний дитячий 174. 89 гривень 1,5 кілограма. Савекс 149. Містер Пропер Лимон для миття підлоги 119. Капсули Персіл 219 13 штук. Перволь 199 13 штук. Таблетки для посудомийної машини 88. Засіб парфумований для приміщення 59. Освіжувач повітря 39.
Для миття посуду 29 500 грамів. Засіб для чищення універсальний 19. Рідина для миття посуду 14. Засіб для миття посуду 34, банан та жуйка. Мило пінка для рук 64. Вишня та полуниця. Мило пінка для рук та тіла душка 69. Засіб для волосся рідкі кристали 119. Гель інтимна гігієна 64. Маска для волосся кератин 64 гривні. Мило тверде дігтярне 19. 17 від Ловіт 140 грамів. Фарба для волосся Елітан 32 гривні. Бальзам тонуючий 47. Порошок Гала 188 1 кг 800 грамів. Шампунь дитячий в асортименті 44. Бомба для ванни 110 грамів 59 гривень. Кристали для купання 39 10 грамів. Спрей для волосся дитячий легке розчісування 55. Прокладки Always 39. Котекс 79. Натурела 9 штук 37. Зубна паста Colgate 64. 34,50 мл. Блендамед 37. Порошок зубний 24. Від карієсу та відбілюючий. Гель після гоління 44. Піна для гоління 59. 139 Арко та 99. Набір станків для гоління одноразових 5 штук 39. 27 гривень. Ось такий також 27. 24 ціна акційна. Станок 49. Зубна щітка 15. 27 з чорною щетиною. Набір щіток 29. Органайзер 3 шуфляди 249.
Кошики для зберігання з кришкою 149 самий більший, 99 менший та 88. Пластикова мильниця 9. Кольори на вибір. Мильниця пластикова на присосці 39. З малюнком 39. Щітка господарська пластикова 19. Йоржик для миття пляшок 29 гривень. Щітка для чищення кухонна з відсіком для миючого засобу 29. Гачок для одягу підвісний 15. Дякую вам за перегляд.